Є англійське слово, яке тісно пов'язане з Біблією і вірою взагалі. Це слово temple, що означає храм. The Temple of God – Божий храм. Єремія попереджав народ, що відступив від Бога. Не покладайтесь на оманливі слова, говорячи: тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Do not trust in deceptive words and say, this is the temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord. Інше значення слова temple – скроня. The temple is the thinnest part of the skull. Скроня – це найтонша частина черепа. Але повернемося до першого значення. Храми як споруди для здійснення релігійних обрядів будували і будують представники різних релігій. Наприклад, був храм Артеміди – The Temple of Artemis. Він вважався одним із семи чудес стародавнього світу. У Біблії описаний чудовий храм, який побудував Соломон. Тому його часто називають храм Соломона – Solomon's Temple або перший храм – The First Temple. Його зруйнували вавилоняни і через деякий час був побудований другий храм – The Second Temple. Частину стіни цього храму можна побачити і сьогодні у Єрусалимі на Храмовій горі. Храмова гора – The Temple Mount. Храм The Temple був важливим місцем поклоніння євреїв. До того, як він був побудований, священики звершували служіння у скинії, по-англійському Tabernacle. І в Біблії ми зустрічаємо ще одне розуміння храму. У першому посланні до Коринтян Павло звертається до віруючих. Ви Божий храм. You are God's temple. Храм Божий святий, а храм той – то ви. God's temple is holy, and you yourselves are his temple. Отже, Божий храм, God's temple – це насамперед місце, де присутній Бог, де його люблять, поважають і слухають. Бажаю, щоб про кожного з нас можна було сказати: ти Божий храм. You are God's temple.